Цікаві факти. Пінгвіну крила дані не для того, щоб літати, а щоб просто були. У деяких людей так і з мозком. За кожною ображеною жінкою стоїть чоловік, який абсолютно не знає, що він зробив не так. А ти мене не боїшся, коли я без косметики? Якщо бути чесним, Галю, то я тебе із косметикою побоююся. Підходжу до дзеркала, треба схуднути. Підходжу до холодильника, треба пожерти. Так, напевно, у всьому винні ноги. Початок знайомства. Дівчина хлопцю. Ти завжди такий серйозний. Може, розкажеш про щось смішне? Хлопець. Не хотілося б одразу говорити про свою зарплату. Жінки хочуть бути коханими, але западають на мудаків. Вони також хочуть бути стрункими, але ночами жруть сирокопчену ковбасу. Хочуть бути цікавими, але дивляться ці ідіотські серіали. А чоловік хоче пива і купує пиво. Якщо не можеш купити дівчині айфон, то треба обирати дівчину вже із айфоном. Дівчино, а що ви робите сьогодні ввечері? Я зовсім вільна. Тоді я б на вашому місці до спортзалу сходив би. Мамо, де мої наколінники? Я з друзями поїхала. На роликах? Ні, на дачу. Інструктор із водіння. Куди, куди? Знак який? Курсантка автошколи. Діва, рік мавпи. З родзинкою мають бути кекси, із загадками сканворди, а ось жінка має бути із мізками. Не намагайся повністю догодити дівчині. У неї все одно є уявний хлопець, який у багато разів крутіший за тебе. На думку жінок, джентльмен – це чоловік, який при розлученні дозволяє себе обібрати. Шукаю жінку для спільного проживання. Гарним не дзвонити, не потягну.
Дівчина в барі підсідає до чоловіка. Вибачте, ви мені не позичите $300 до завтра? Вибачте, але я не звик позичати незнайомим людям. То в чому питання? Я Світлана.